Не ми на них нападали, не ми превентивно. У З С У почали стріляти, кидаючись, що ми з вами за два дні були у вас вдома. Так, ми це з вами сиділи у вертольоті і доповідали постійно, а не інакше. А я зараз вам покажу, звідки на Білорусь готувався напад. І якби за шість годин до операції не було завдано превентивного удару по позиціях, чотири позиції, я зараз покажу, карту привіз. Вони б атакували наші війська Білорусь і Росія, які були на навчанні. Тому не ми розв'язали цю війну, у нас совість чиста. Добре, що почали. Біологічна зброя, найбільші електростанції атомні. І все це було готово підірвати. Зараз ми бачимо, що в Чорнобилі коїться. Ви мене попросили електрику підвести, а їм не треба. Ви розумієте, їм не треба. І нехай там що завгодно коїться, вони відштовхують найсильніші сили і підвели туди електрику, як я і пообіцяв. Чорнобильські станції – це їхні цілі. Тому люди потихеньку починають розуміти, що і що, і за ким стоїть ця правда. Не зробили б це за день до того. Повірте, за кілька днів ми б випили всю цю чашу з величезними втратами. Ще раз кажу, вони не тільки по Донбасу готувалися завдати удару, вони вибудували позиції для нанесення по Білорусі удару. І сьогодні я сказав вчора Володимиру Володимировичу, ці іноземні найманці ідуть уздовж кордону Білорусі до Чорнобильської станції. Три моменти. Вони хочуть перерізати шляхи руху російських військ, у спину вдарити, як я говорив, це перше. Друге, вони хочуть вдарити по позиціях тих військ, які у нас залишилися білорусько-російських навчань. І вони не втрачають надію нас втягнути в цю бійню безпосередньо, щоб ми оголили західну ділянку, про що ми з вами домовилися. Не такі вони прості. І що вони хочуть у Чорнобилі зробити, нам ще доведеться з вами розгадати. Тому не треба виправдовуватися ні перед ким. Ще люди, ні, ви так. Я бачу, як наші, ваші деякі поводяться, бачите, не те зробили. Вони б випили цю чашу більше, ніж у середині минулого століття, коли ці фашисти на нас рухались. Тому це час можливості. Якщо ми з вами зорієнтуємося, повірте, за півроку до кінця року люди забудуть, що це сталося з погляду економіки.